Такий цинізм, от який властивий оцьому п'ятому сивочолому, ух, мене не те, що вибішує, а просто твої два сини, вони в Британії живуть, ти сховав свої всі активи, так званий фонд Ротшильдів. Все, що можна було зробити для того, щоб зберегти свою дупу, ти це зробив. Ти спекулюєш на тому, що ти допомагаєш українському війську. Це скарб. Іди нахуй, блядь, зі своїм скарбом, будь ласка, і на цьому поставимо крапку. Тому що ти не є та людина, яка переживає за Україну. Це про Порошенка. Я просто сиджу, знаєш, мене ж от просто все це, його політична сила вже втомився переказувати. Ірина Геращенко працювала на каналі Інтер, розказувала, що Гонгадзе живий. Була прес-секретарем, ну, на каналі Інтер працювала, потім була прес-секретарем Ющенка, та? Там знімала пил, ну, така підлабузниця, потім з Медведчуком фотографувалася. Артур Герасимов, який є заступником, вибачте, цілої фракції, це ж сепар луганський, ну. Льоша Гончаренко, там нема де печатку ставити, ну просто.
Тільки Луганськ.
Нема де печатку ставити. І далі ми можемо взяти по списку, пройтися і зрозуміти, що це не патріоти.